Як почався твій шлях у спорті?
Є от шахи, це інтелектуальна гра, а на другому місці баскетбол.
Це дуже суб'єктивно.
Я звичайний вчитель фізкультури.
Я особисто фізру ненавиділа в школі. У мене є інформація, що тебе не кличуть у збірну три на три.
Це ужас взагалі.
Можна сказати, що в спорті в Україні теж є корупція.
Можливо.
Які твої наразі досягнення, в якому ти статусі?
Я ходжу в школу п'ять днів на тиждень, і в мене шість уроків фізкультури.
Що це за нагороди, звідки вони, як ти їх здобув?
В мене, ну, скажімо так, залітало все. Якщо б кидав спиною, сидячи на підлозі, я думаю, я б забив.
Спорт – це абсолютно чесна, абсолютно справедлива історія.
<laughs> Ну, спорт – це бізнес для всіх.